Такі абрикоси.
Так, всі вже зібралися. Доброго ранку. Доброго ранку, Кирил, Ярослав, Деня, Паша, Паша. Нас точно дивляться, я в цьому впевнена. Передаю їм привіт. Розпочнемо урок «Я досліджую світ». Всі вже зібралися, починаємо урок. Давайте спочатку е, назвіть, який же ж зараз у вас настрій. Можливо, комусь до вподоби якесь із цих сонечок, може хтось веселий, задоволений, може хтось сумний або злий. Деня, ти зараз який? Ти зараз яке сонечко?
Сонне.
<laughs> Ну, а не сумне? Ну, добре. А, переходимо до нашої програми «Як почуває себе ненька Україна». А, пригадаємо, яка у нас зараз пора року?
Зима.
Зима. Так. Який у нас місяць? Місяць, який січе?
Січень.
Січень. Сьогодні тридцять перше січня, тобто останній день цього місяця. тридцять перше січня. Завтра вже буде наступний останній місяць зими, місяць лютий. Так, ти коли йшов до бабусі, яке було небо, бачив?
Да.
Яке воно було, чисте чи хмарне?
Хмарно.
Так, захмарене. Чи були опади, коли ти йшов? Можливо, дощик йшов, чи, може, сніг йшов? Не було ні дощу, ні снігу, да? Так. Так, опадів не було, дощ не йшов, сніг не йшов, хоча б хотілося, щоб хоч сніжочок.
Вчера, вчера що.
Так, хотілося, щоб ще потрусив. Ну, ще попереду цілий місяць зими, може, ще нам покаже лютий, люту зиму.
Скоро літо, можна в футболочках, шортиках ходить.
Та нічого собі, ще підожди, ще треба зиму пережити, весну, а потім уже літо, то вже таки скоро літо.
Ну, а весна вообще тепло.
Ну, як сказати, в березні ще таке собі, це вже квітень-травень тепліше стає, да.
Так, добре. Спочатку треба зиму пережити, перезимувати. А давайте відгадаємо загадку і дізнаємося, про що ж ми сьогодні будемо з вами розмовляти. Я і хмара, і туман, і струмок, і океан, і біжу, і літаю, а як холодно, замерзаю.
Рыба.
Ще раз. Я і, і хмара, і туман, і струмок, і океан, і біжу, і літаю, а як холодно, замерзаю.
Заяц. Дождь. Сніг.
А, схоже на дощ, але простіше це просто вода. Вода ж є і в хмаринках, і у струмочку, і в океані, і вона біжить, і літає, тобто літає це, коли перетворюється на сніжок, а коли холодно, вона замерзає і стає кригою. Так. А в тебе є поруч водичка?
Бабушки.
Ну, давай тоді а, будемо поки фантазувати, а потім перейдемо до практики. Якщо ми спробуємо перелити воду із одного стакана в інший стакан, що ж тоді будеться? Вода перельється з одного стакана в інший? Так, тому, як ти думаєш, чому? Як, із-за чого це відбуло, відбулося?
Ну, если, если пластмасса, тогда вот, м, переливает.
Ну, то, тобто, тому що вода рідка. От якщо...
А если стеклянная, тогда пере-, э, выливает.
Ну так, вона може переливатися із стаканчик у стаканчик. Її можна перелити, бо вона рідка. Це якби ми взяли землю, то вона би пересипалася, не переливалася. Добре. Оченята. З цією дівчинкою ми ще не розминали. По діагональки дивимося в один куточок, в інший куточок. Тепер в іншу сторону. По кругу, по кругу, по кругу подивилися.
В іншу сторону покрутилися наші оченятка. А тепер наче малюємо змійку. Вгору вниз, вгору вниз, вгору вниз. Змійка пішла, пішла, змійка, пішла, змійка. Так, добре. Давай з тобою розглянемо малюнки і скажемо, навіщо вода потрібна тваринам. Наприклад, для чого тваринам вода?
Щоб пити.
Так, щоб можна було пити. Ще для чого?
Щоб купатися.
Так, тваринки також, як і люди, люблять купатися.
Леви не люблять купатися.
Хто-хто?
Леви не люблять купатися. Вони не боятся.
Как это?
Ну ні, леви люблять, це кіш... кішки деякі бояться, але леви, вони ж там всі в природі живуть, вони, вони в воду залазять. Там же ж можна ще й піймати рибку собі поїсти. Так що в воду вони можуть залазити. Ще для чого потрібна вода?
Щоб рибки там плавали.
Ну, тобто, як середовище для існування, так, деякі не можуть без повітря е, тварини, а деякі тварини не можуть без води, бо вони в ній живуть. Добре. Ще для чого вода для рослин потрібна?
Щоб е, вони росли.
Так, для росту. І коли ми їх поливаємо, тобто ми їх збагачуємо, вони від цього краще ростуть, вони живляться водою. Добре. А навіщо вода потрібна людям?
Щоб пити.
Пити, ще,
Купатися.
митися, ще. Що можна ще з водою робити?
Гратися.
Ну, кстати, да. Можна ще проводити дуже цікаві експерименти з водою. А, вода, більшу частину нашого організму становить вода. Вона входить до складу нашої крові, та, яка тече в нашому організмі. Випаровуючись із нашої шкіри, вода регулює температуру. Тобто, коли ми з вами м, потіємо, це не означає, що це погано. Навпаки, це наш організм працює над тим, щоб наше тіло або не перегрівалося, якщо дуже спекотно, коли ми там займаємося, коли на вулиці плюс сорок, ми йдемо по сонцю, у нас піт тече. Це означає, що організм видає вологу, щоб регулювати температуру нашого тіла, щоб ми не перегрілися, не, не згоріли ізнутрі, так би мовити. Вода потрібна організму для виведення шкідливих речовин.
із нашого організму. Так, ну, зайчиком ми пізніше позаймаємося. А зараз пропоную тобі подивитися коротеньке відео, а потім ми з тобою за ним поспілкуємося. Зараз я краще відтворю його ось так.
Привіт, друзі! Сьогодні для вас нова загадка. Буває хмаркою вона, пушинкою буває, буває як скло, крихка й тверда, звичайна, підкажіть? Так, вода. На уроці ви дізнаєтеся, як економно використовувати воду вдома. Ви вже знаєте, що вода наповняє моря, криниці, ставки, хмари, озера, льодовики, джерела. А де ще живе вода? Вона є усюди, навіть у ґрунті, повітрі, в овочах і фруктах та в тілі людини. Вода – це найдивовижніша і найбільш поширена речовина на планеті. Більше половини земної поверхні вкрито водою. Чи можна уявити собі життя без води? Звичайно, що ні. Людина має справу з водою щодня протягом життя. Як людина використовує воду? Вона використовує її для пиття та приготування їжі, умивання, купання і багато чого іншого. Вода допомагає вам бути охайними, адже щодня ви миєте руки, вмиваєтеся, чистите зуби, приймаєте душ. Воду необхідно берегти, не втрачати жодної крапельки. Як це робити? Коли чистите зуби, наберіть у склянку потрібну кількість води і користуйтеся нею, а кран нехай буде зачинений. Щільно зачинити кран після того, як помиєте руки. Якщо забути щільно зачинити кран, по капельці витікає багато хорошої чистої води, дуже потрібної людям. Запам'ятайте, діти, воду потрібно берегти, адже де є вода, там є життя.
Так, так як же ж можна економити, берегти воду?
Ну?
Коли чистиш зуби, можна чашку наливати.
Так, краще налити собі водичку у стакан, не відкривати воду, і хай вона тече, поки ти стоїш і зуби чистиш, граєшся, то щось задивився, вода тече, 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 тече. Краще набрати у склянку собі для того, щоб можна було полоскати, і все. Якщо ми помили руки, дуже ретельно, щільно закрити кран, щоб воно не капало маленькими крапельками, бо щотчик все рахує. А платити по щотчикам теж надо. Добре. Вода у нас є і в нашому організмі, і в овочах, і в фруктах, і в хмаринках, навіть в землі. У ґрунті є вода. Вода є повсюду. Більша частина нашої планети займає вода, це океан всесвітній. На нашій планеті більше во-, більше є води, ніж суші. Так, а давай з тобою проведемо маленький експеримент, дослід. Так, спробуй занурити у воду сіль і цукор. Ну, давай, е, я вже підготувала воду. Ось я підготувала просто стаканчик води. Спочатку що ми туди додамо? Сіль чи цукор? Що ти хочеш?
Цукор.
Цукор. Хорошо. Ось у мене тут цукор. Так, це справжній цукор, це... Так, я додаю у стаканчик цукор і дивимося, що ж відбувається.
Нічого. Просто сладка вода. Нічого.
Він починає розчинятися у воді?
Да.
Так, тобто він розчиняється у воді і надає смак нашій воді. Добре, а якщо ми додамо тепер туди сіль, як ти думаєш? Ось у мене сіль, схожа на цукор, але це сіль. Сіль буде ро- розчинятися у воді?
Так.
Так, вона також розчиниться повністю, і ми не побачимо навіть, а, як його?
Ну, ее уже пити нельзя. Фу.
<laughs> Ну, да, бо вона вже з сіллю. <laughs> Коли був тільки цукор, то можна було. Тобто ми бачимо, ось, уже майже нічого не видно. Ніякої крупинки, ніякої частинки. Просто стає водичка, але набуває іншого смаку.
Біль.
Добре. А якщо, тобто що цукор і сіль зробили? У- Що вода з цукром і з сіллю зробила? Вона їх що?
Розчин...
Цукор розчинила.
Розчинила. Так, вона розчинила їх. Добре. А якщо ми додамо а, пісок?
Не, песок точно вкусно не будет.
<laughs> Ну, не обов'язково пити. Так, ось у мене є а, пісочок. Ось я зібрала.
Чуть-чуть.
Ну, так, для експерименту, думаю, не треба багато. Ось у мене інший стаканчик я взяла з чистою водичкою і тепер сиплю туди пісок.
Там. Камень надо, еще гвоздик.
Ну, спочатку давай з пісочком перевіримо, що буде, чи розчиниться цей пісок. Так, бачимо?
Да. Только грязь осталась.
Пісок на місці?
Да.
На місці, тобто вода його не розчинила.
Он, он тепер, он тепер мокрий.
Так, абсолютно правильно. Додаємо, ось у мене камінчик звичайний. Додаємо туди камінчика.
Він точно не розплавиться.
Не, не, не розплавиться, не розчиниться. Плавиться це вже метал.
Не розч... Ні.
Також вода його не може розчинити. Ну, давай останній наш експеримент. Що там треба додати?
Гвоздь.
Цвях. Ну, у мене ось такий маленький.
<laughs>
Я його додаю до водички і дивлюся, чи розчинила вода його.
Ні.
Все залишилося. І пісок, і камінчик, і гвіздочок, цвях. Ну, це не цвях, це, мабуть, болтик у мене. Тобто, такі предмети вода не розчинює.
<laughs>
Тобто є якісь речовини, які вода зможе розчинити, це сіль, цукор.
Сіль, сахар.
Так, ми взагалі нічого не бачимо, наче чистенька водичка, але ми знаємо, що її краще не пр- не куштувати, бо вона буде...
Ой, вот лицо большое стало. Как
Да, вона ж, вона ж трошки іскажає, ти якраз у мене можуть бути великий ніс, товстий, або рот великий.
большое.
Так, ще й таке вода вміє. Тобто вода – це не просто для попити,
<laughs> І побавитися.
а ще й можна повеселитися з водою. Так, тобто вода може розчиняти с- цукор, сіль, але не зможе розчинити такі речовини, як пісок, як камінь. І ми бачимо, що вони е, важкі і вони впали на саме дно. Тобто вода легше, ніж оце все, ніж е, гвіздочок, ніж камінчик.
І вона їх не розчинює. Так, добре, дослід вдався. А чи знаєш ти, як називається найдовша річка у всьому світі?
А як тут да?
А ми вже таке вчили. Називається Амазонка.
Амазонка.
Так, вона знаходиться в Америці.
Від повітряна тривога.
Не пам'ятаю, чи північній, чи в південній. В Америці Амазонка. Най-найбільша, найдовша річка. Так.
Один.
А, давай бистренько з тобою розгадаємо ребус і підемо. Так, давай по черзі. А, у нас є кораблики із циферками. Давай від одного і до останнього. Перша циферка, у нас, перша буква у нас яка буде?
Один.
А подивися на кораблику, буковка там є.
В.
Так. Яка буде друга? Ой, почекай, я чомусь, чомусь тобі вимкнула. Е, я взяла і вимкнула тобі звук. А включи звук, будь ласка.
Що?
О, чудово. Є. Так, перша буква В, друга буква буде яка?
А.
Ні, шукай цифру два.
А. О.
Правильно. Шукаємо цифру три.
Б. Д. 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 Д.
Д, правильно.
Е.
Цифра чотири.
Ну, що тут цифра? А. А.
А, далі цифра п'ять.
Е.
п'ять.
Е.
С.
С.
С. Цифра шість.
Е.
Е. Цифра сім.
И.
сім.
З.
Ще.
С.
Цифра сім.
Я.
Та ні, цифра сім, буква Ж.
Я так и говорю, Ж.
Так ти говорив З.
Ж.
З ти казав. У мене є запис, у мене є свідки. Так, давай, цифра вісім. Цифра вісім.
І.
А, І.
И.
Так, цифра дев'ять.
І.
А, то Т, там ще зверху рисочка Т. А цифра десять.
У.
Цифра десять.
Т.
Т. І остання, одинадцята.
Я.
Я. Так, ось у нас і ми розшифрували завдяки тобі наші кораблики і утворили надпис «Вода – це життя». Тобто без води не буде і життя.
І кораблі плавать не будуть.
Ну, до речі, да, якщо не буде води, то і... А давай з тобою...
Если не буде воды, тогда там можно все увидеть, что там под дном лежит, даже Титаник.
Да, до речі, зараз у нас висихає Дніпро, і там річка наша Дніпро, і дуже багато чого є на дні, коли раніше ні- не бачили. А через те, що вода уходить, і багато чого видно, то там якісь надписи старі, там якась е, надбудова була, яка ма- була маленькою греблею, а тепер її видно, хоча її будували ще багато-багато сотні років тому.
Кораблі. Ну, да, еще есть Титаник. Я ну,
Ну, ні, Титанік, я навіть не знаю, це світовий океан має так висохнути, щоб Титанік побачити. Так, давай ще останнє завдання, де людина використовує воду.
ага. Ну, можно по-моему, Титаник.
Давай по першому малюнку.
Пожежі.
Тобто водою, ну там, м,
Гасять вогонь. М.
це більше знає Вовин батько, він працює у нас рятувальником, він знає, що там не тільки вода, там, мабуть, ще якась піна. Добре, можна водичкою, якщо маленьке полум'я, можна водичкою загасити. Ще, ще як ми використовуємо воду?
До квітів поливаємо.
Так, ще.
До миття полів.
Підлогу миємо, ми ж просто не плюнемо туди, не розітремо, ми використовуємо воду. Ще.
Рятувальники.
Ні, ну це, мабуть, просто
На лодка. Лодка.
плавати, да, плавати на річці, на морі, на океані. Добре, ще де використовуємо воду?
У чайнику, щоб подри- подогреть чайник и пить э, кофе или чай.
Так, ка- для кави, для чаю, попити або для їжі, щоб зварити.
Стиральная машинка используется, чтобы э, там стирать э, вещи.
Так, ще можна для їжі, щоб приготувати, попрасувати речі. А в холодильнику як це пов'язано?
А в холодильнику в морозиль... морозильном камере там вот.
Так, так, правильно, там уже заморожена вода. Дуже добре.
<laughs>
Так, давайте з вами завершимо зірковим подіум. Як ти думаєш, після всіх виконаних завдань ти будеш на якому місці стояти? На першому, другому чи третьому?
Не знаю.
Ну, от як ти вважаєш?
Можна першому.
Ну, добре, значить, будеш на першому, я не буду сперечатися.
Например.
Так, дякую вам за участь, за перегляд. Ви можете самостійно виконати ці досліди і краще побачити, що відбувається, якщо було погано видно.
Ну, я солью и сахаром так, э, попробую.
Можете самостійно це виконати.
Я соль.
На зараз урок у нас завершено. Ставте лайки, підписуйтесь, колокольчик, закусенці вверх. До нових зустрічей. Ще попереду у нас багато цікавого і корисного.
<laughs>